Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні будемо готувати смачний, а головне дуже корисний аналог чіпсам, попкорну. Це буде нут в духовці. Що будемо використовувати? Ну, перш за все, це сам нут. Ми взяли 450 грамів. Перед цим, як замочувати його, ми добре промили, потім замочили на 10 годин. Через 5 годин ми злили воду, знову залили свіжу воду, і так пройшло у нас 10 годин. Тепер, друзі, ми ставимо наш нут на плиту, доводимо воду до кипіння, робимо трішки менший вогонь і варимо його приблизно 1,5 години. Нут я варив 1,5 години, і тепер ми проціжуємо його від води. Тепер даємо, щоб наш нут охолонув, підсох, скажімо так. Я висипав на паперовий рушник, але вам краще на звичайний рушник висипати, так буде набагато зручніше. Скажу декілька слів по наступним інгредієнтам, які будемо використовувати. У мене це пів столової ложки солі, можете менше брати. Чорний перець мелений, це по смаку, неповна столова ложка хмелі сунелі і неповна столова ложка паприки червоної меленої копченої. Також додамо 3-4 столові ложки оливкової олії. Тепер викладаємо нут, поєднаний із спеціями, на деко для запікання, яке ми попередньо заслали пергаментом. І відправляємо це все попередньо розігріто до 180 градусів духовку, вже запікатися наш нут до такого хрумкого стану. Це буде приблизно 35-40 хвилин, але в будь-якому випадку через 20 хвилин ми витягаємо і перемішуємо наш нут. Пройшло 20 хвилин, витягли, трішки перевернули цей нут. Він уже такий береться шкоринкою, уже стає дуже-дуже смачним. Тепер відправляємо в духовку ще на 20 хвилин. Отож, друзі, нут я запікав не 40, а 50 хвилин. Він уже починає хрумтіти. І дуже-дуже смачний. Тепер вимикаємо духовку, ставимо туди нут, і хай він там так охолоджується. Прямо в духовці, друзі. І ось маємо смачну закуску. Ідеальний, як на мене, замінник тим чіпсам, які реально шкідливі для нас. Попкорну, який також не дуже корисний, той, що готовий в магазині продається. А це, друзі, реально корисна, смачна страва. Тому готуйте. Я, до речі, спробую ще обов'язково приготувати його солодким. Там додаю трішки цукру.
Мені цікаво, який він буде на смак. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.